24 лютого, четверг, телефонний дзвінок від начальника відділення Новгород-Сіверського. Просто криком, сльозами кричить, що Олена Миколаївна, танки, війна. Ми дуже швидко повернули всі магістралі, які в нас пішли з Чернігова, а це і гроші, і посилки, великі машини. Ми зі всієї області встигли зібрати всі машини знову ж таки в Чернігів і дуже швидко зрозуміти, що нам треба робити по всіх населених пунктах. Працювала диспетчерська служба. Звичайно, перші 2 тижні – це шокові тижні. І дуже важко було, тому що ми були постійно в підвалі і всі в Чернігові. Якимсь чином там, де не дуже відчувалися ще бойові дії, відділення пробували працювати. Ми дійсно просто видумували, яким чином доставити гроші в населені пункти, куди не можна доїхати. Напевно, найболюче і найстрашніше для мене було рішення Новгород-Сіверський. Ви розумієте, що це кордон з Росією. Як доставити туди гроші, бо тут повна окупація. І ми просто людина, яка змогла туди доставити гроші, і гроші йшли 1,5 суток. Ми не розуміли, де та людина, чи доставить вона ті гроші. Це було страшно, тому що це і моя відповідальність як керівника. Але гроші були доставлені і гроші були виплачені. Напевно, тоді саме я замислилась, що 8 років у нас була війна. А ми в Чернігові не дуже замислювались, що от така вона війна, і що вона може у нас бути. От чесно, я дуже горда, що у нас от наші працівники, як мені розказували, що в передмісті Чернігова, коли листоноша під бомбами, да, вона несла пенсію, бо знала, що вже відділення розбомблене, там, тобто воно точно закрите. І, в принципі, наші всі відділення працювали без світла і без інтернету. Ми працювали на папірцях. От гроші є, гроші привезли, нам хоча б виплатити пенсії. Це найголовніше було. А ви собі не уявляєте, як ми кричали в підвалі, коли перший літак збив наш працівник Чижиков Сергій, який працює у нас менеджером, і він збив перший літак. А коли ще й другий збив літак, взагалі наша радість була безмежна. Останні дні перед тим, як вони вже йшли від Чернігова, чесно, останній тиждень був жахливий просто. Постійне зарево, і я бачила, Чернігів горить. Ну, і ти не розумієш, скільки там втрат людських. Напевно, згадувати все рівно боляче і Не плакала всю війну, кажу чесно, і не буду плакати. Ну, от тепер ми в'їжджаємо в зону, там найбільш постраждала, тому що це військова частина справа, лікарня. Лікарня у нас зліва.
Лікарні нема.
Нема лікарні практично. Можу сказати одне, що, напевно, цей останній тиждень, коли дуже-дуже багато, ну вони просто пробомблювали все, що тільки можна. І от тут же точно їм було все рівно, куди воно летить, чи це військова інфраструктура, чи це мешканці. Напевно, я думаю, що це ну, фашизм у всіх його проявах. Остання бомба, яка влучила от буквально вночі, і вони на ранок виїжджали з Чернігівщини, онкологічне відділення в онкологію. Це пряме попадання. От коли ми почули, що це пряме попадання в онкологію, чесно, для мене було взагалі, ну вони не розуміючи, куди, вони не шмаляли. Вони шмаляли з розумінням, куди це летить. Це цинізм і це фашизм. У мене іншої думки просто немає. І тому, от коли я поїхала по селах, там, де села знищені, ну вщент, на 70% села немає, тому що згарище. І ті історії, які були там, і катування, і зґвалтування, і от коли переказували, і ми читали в інформації, це не так сприймається. А коли ти чуєш оці історії безпосередньо від тих людей, які це пережили, от тому я й сказала, що бомби не так страшно, як оці людські історії, дуже страшні людські історії, і судьби родин, які залишилися просто без нічого. Чому сьогодні Укрпошта допомагає гуманітарною допомогою, і я вдячна нашому центральному офісу, кажу чесно, начебто воно відволікає, дуже багато часу займає, що треба прийняти цю гуманітарку, а треба працювати. Дуже багато проблем, але людям це дуже потрібно. І не треба думати, що вже всі наїлися, всі вже все мають. Чесно, потреба ще дуже-дуже велика.
Я просто пришла получить пенсию. Я желаю всем людям, ну, необыкновенной стойкости, терпения, здоровья. Мы все преодолеем. А сотрудникам большое спасибо. Все будет отлично. Слава Украине, за что мы и стоим все время. Потому что Украина как была, так она и будет. Будет она, будет.
Ми відновлюємось. І як болить, коли ти розумієш, що а Харків як працює, а як зараз Донеччина, Луганщина, а як Херсонщина. Ну, війна це ще нам раз нагадала, що ну не можна розуміти, що якщо десь в сусідній області проблема, це то не наша проблема, то не наша війна. Як хтось колись говорив оцю фразу, це не наша війна, це наша війна. Ти або патріот своєї країни, або ти українець не за паспортом, не за вишиванкою, а за відчуттям, що ми нація, що ми маємо право на своє розуміння, на свій устрій державний, на своє бачення історії. Ми не друге, не третє, не четверте, якесь щось біля отої Московії, яка не Русь. Вона не Русь, вона Московія. І оце ми повинні просто для себе от вирішити кожен для себе. А хто розуміє, що все ж таки Совєтський Союз, все ж таки Putin прав, от я вважаю, треба тоді взяти валізу, продати тут своє майно і їхати до них, і жити там. Ну не можна так, ну просто не можна. І коли в наших маленьких населених пунктах і Городня, і Мена, і в Корюківці, коли стояли танки, але навіть голови територіальних громад не побоялися. Вони вийшли разом з людьми, з флагами і підкреслили, що ми вас тут не чекали. І не треба нас звільняти, бо ми на своїй рідній землі. Оці речі, вони дають їм знати, що ну, це ви фашисти. І їм говорили це в обличчя. Страшно це сказати їм в обличчя, так? Тому що в більшості потім вони стріляли. І дуже багато сіл, там, де пройшли 2-3 окупації різними військами, то говорили, що ці перші, які заходили, вони, знаєте, загравали. Вони загравали і грали на почуттях матушка, так ми ж от прийшли, ми же нічого плохого не хотім. Боляче слухати було це. А потім чогось і другі, і треті просто розстрілювали і просто тримали всіх без води, без їжі, гвалтували і викрадали людей. І потім просто хоронили ось так, як просто це не люди. І навіть не хоронили. І навіть не хоронили, просто вимагали, щоб люди не виходили з підвалу, а там люди гинули. І, знаєте, мені в одному селі сказали, що русські, коли вже дуже багато біди наробили, попросили місцевого батюшку, щоб він відчинив церкву, не пограбували, а в більшості грабували церкви.
Стояли навколішках оці молоді хлопці, які вже наробили біди, і молилися вернуться домой живими. Чогось вони дуже хотіли вернуться домой живими. А чого вони сюди йшли? Напевно, нам не простять наше майбутнє покоління. Якщо ми не переможемо, перше. Друге, якщо ми хоч щось забудемо. І третє, якщо ми комусь це простимо. Ну, просто прощення немає.